Вітаю! Таропідказка на сьогоднішній день. Нагадую, коли би ви не дивилися це відео, саме ця підказка програється саме для вас. Отже, дивимося. Я хочу прокоментувати дві сфери: це сфера особиста і сфера роботи. Ця карта насичення, наповнення в особистому житті, це може прийти якісь нові класні ідеї, або планування спільної поїздки, чи планування чогось, купівлі такого масштабного, грандіозного. В когось може програтися як, можливо, новосілля, да, застілля таке, або святкування, святкування дня народження, можливо, в кого, в кого що, да, святкування якихось таких подій сімейних. Тобто це така от сьогодні такі от енергії. Якщо брати роботу, це, можливо, в когось програється як відмічати успішний проєкт. Там, де ви щось для себе там запланували, потім пройшли там певні кроки, да, їх там пропрацювали, зробили там з партнером або, можливо, самі, неважливо. І от якраз є можливість відсвяткувати, тобто отримати ті плоди, які ви раніше заклали. І навіть якщо ці плоди, от я вам скажу, вони не дуже такі суттєві, вам хотілося б більше, тому що все-таки більше амбіцій маєте. Продовжуйте бити в одну точку. От якщо продовжите бити в одну точку і будете робити це систематично, постійно, ви постійно будете мати результат. Він у вас буде так покращуватись, покращуватись, потрошку, потрошку, але це буде. Ось така вам порада на сьогодні. Якщо ж подобаються мої такі карти дня, підказочки, хочете зробити індивідуальний, розширений розклад по будь-яким сферам життєвого балансу, звертайтесь в Дірект, я вам його зроблю. Також робіть репости мого відео, моїх відео. Дуже вас прошу. Для мене це надзвичайно важливо, тому що в інтернеті шириться все більше інформація про мене, більше людей про мене дізнаються, більше людей до мене звертаються. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок і скоро побачимось.